Отже, чувачі, привіт! У цьому відео буде топова інформація для вас про сірий арбітраж, а саме про схематози, тому що тільки схематози дозволяють заробляти гроші в цьому світі. Поясню детальніше для новачків: якщо ви думаєте, що навіть професіонал в своїй ніші заробляє гроші на білу, то це не так, він заробляє за допомогою якогось певного алгоритму, а саме схеми заробітку в будь-якій ніші. Абсолютно, людина, яка присвятила достатньо часу і грошей своїй галузі, може заробляти там гроші за допомогою якоїсь схеми. У цьому фокус. Черговий схематоз для вас, як збільшити ваш прибуток, якщо ви вже обертаєтеся в ніші арбітражу трафіку, як я у класичному арбітражі. У вас є мережі, з яких ви зливаєте трафік. Неважливо, на який офер, важливо, в яку партнерську програму. Наприклад, є така мережа, як PushHouse. І також є мережа по дейтингу Монетка. Всім відомо, є Лос-Полос і інше, але чому саме Монетка? Тому що у неї є реферальна програма. І також є у PushHouse реферальна програма. І ось якщо ви вже зрозуміли суть, в чому схематоз полягає, це в тому, що ви робите собі багато акаунтів по реферальній системі, а значить, ви якусь частину грошей повертаєте собі на свої ж акаунти, щоб повторно залити трафік. А в партнерській програмі у вас рефералка, наприклад, вища, ніж у мережі по зливу трафіка. Тобто у вас тут може бути досягати 50% реферальної програми. Тим самим ви збільшите свій ROI на 5-10%. Це чергова схема. Правильно? Правильно. Звичайно, вас забанять за таку дурню. Тобто, якщо помітять, що ви робите купу акаунтів в одній і тій же мережі і виводите гроші, звісно, на одні й ті самі гаманці, також це відбувається із мережами. Наприклад, ви поповнюєте баланс однієї і тієї самої картки і інші моменти. Це швидко відстежиться і вас, звісно, забанять. Отже, щоб нормально на цьому всьому заробляти, що вам потрібно? Правильно, антидетект браузер, вам потрібно нове обладнання, використовувати проксі, щоб вас не відстежили за IP-адресою. Тобто все треба робити красиво. Ви собі зробите таких 5-7 акаунтів і заливаєте трафік. Купуєте рекламу, вам на решту акаунтів капають гроші. Там накопичується якась сума, ви переходите до інших акаунтів, починаєте зливати з них. Звісно, ви отримали додатковий трафік безкоштовно, можливо, цей трафік і дозволить вам вийти в плюс, якщо ви працюєте в мінус. Також і мережі по дейтингу, наприклад, у вас 3-4 акаунти. З цього основного акаунта розподіляються додатково по 5% на інші акаунти. Все, вам додатково роя капає. Ви виходите на цьому в плюс, не кажучи вже про якусь додаткову монетизацію, злити трафік через пуші, пуш-підписки, свої лендинги та інші моменти. Це все також є на моєму каналі. Так ось, сьогодні схематоз полягає в тому, щоб ви використовували антидетект браузер. Звісно, я сам особисто користуюсь антидетектом Dolphin. Зроблю зараз для вас міні-огляд. Але найголовніша фішка його в тому, що він створює нове залізо. Це дуже важливо для антифрод-систем, тому що в таких мережах, як PushHouse, Монетка та інші, де є реферальна програма, повірте, там не дурні сидять. Антифрод-системи вас швидко викривають. Якщо ви займаєтесь фродом, намагаєтеся накручувати ті ж партнерки на реєстрації, на депозити, обманювати якось партнерки, заробляти по сірому, лити мотивовані трафіки та інші моменти, то вам теж потрібен антифрод браузер, тому що без нього нікуди. Вам теж потрібні проксі, вам потрібні нові залізяки, імейл-адреси та інша ця фігня. Антік у таких речах, у сірому арбітражі це дуже важлива тема, тому сьогодні поговоримо про нього. Схему я вам якби закинув, що ви можете робити, як це все налаштувати, зараз покажу і розкажу детальніше. Сторінка, давайте пройдемося по лендінгу, швиденько подивимось, що у них тут є. Арбітраж трафіку, агентство, e-commerce.
Ну, взагалі стандартна тема. Найголовніше, що нас цікавить, це те, що Антик робить нові заліза, по суті, закидаємо туди проксі і повністю змінюємо свій відбиток. Також, хлопці, хто займається OBT трафіком, у Антика Dolphin є така тема, як автоматизація. Тобто можна налаштувати просто по кроках, що конкретно робити. Якщо ви спамите десь по чатах і вам потрібно конкретні дії виконувати, то він може просто відкривати нову вкладку, ставити на паузу щось, натискати певну клавішу в певному місці. Тобто ви розумієте, повна емуляція ваших дій. Вам не потрібні сторонні емулятори якихось андроїдів, там інша ця херня. Тобто ви можете одразу взяти Антик і радіти. Отже, все налаштовується 2 секунди, ви натискаєте тут реєстрація, рухаєтесь, вводите пошту, імейл, телеграм, пароль. Промокод, звісно, буде за посиланням в описі. Будете тут, реєструйтесь, погоджуйтесь з правилами, підтверджуйте аккаунт. Далі на головній сторінці завантажуйте сам Антик, і все, у мене він вже завантажений, встановлений. Тому давайте перейдемо одразу до мого. Авторизуйтеся в самому Антиці, і ви потрапите в ось такий інтерфейс. Давайте швиденько пройдемося по кнопкам. У вас тут буде все пусто. Отже, тут браузерні профілі, далі проксі. Наступна вкладка, тут вам потрібно використовувати проксі, звісно, не безкоштовні. Також у Антика є безкоштовні проксі вбудовані. Мається на увазі, щоб ви не використовували безкоштовні проксі, ті, які доступні в інтернеті, оскільки, скоріш за все, вони вже всі у спам-базах, у чорних списках, тобто вас забанять 100%. Вам потрібні чисті проксі, можете використовувати або в самому Антиці, або купувати де-інде сторонні. Пізніше розповім, як їх додати, покажу все, як налаштувати. Далі за списком у нас є сценарії, закладки. Якщо вам потрібні закладки, тобто багато використовувати, також додаєте. Розширення, відразу ставите в браузер ті розширення, які вам потрібні. Якщо ви працюєте з трафіком, робимо. Типу Facebook, у вас там, можливо, є первобіли, інша тема. Тут ви можете налаштувати одразу, щоб браузер відкривався з потрібними вам розширеннями. Наприклад, на віртуальній карті одразу Facebook відкривав рекламний кабінет, певні посилання. Розумієте, як це працює, так? Ви просто заходите, створюєте, що вам конкретно потрібно, посилання, підписуйтесь на це джерело, якщо вам конкретно потрібно знати, що це за тема, і в принципі все. Далі у нас користувачі. Звісно, якщо ви працюєте в команді, то ви додаєте сюди своїх тиммейтів і працюєте з ними. API. Звісно, це не для новачків, але ви можете почитати документацію, якось все налаштувати, інтеграцію зробити з тією ж CRM. 2 секунди це робиться, якщо розбираєтеся. Якщо ні, ось вам шаблон. Також можна поспілкуватися з підтримкою, вам допоможуть. Далі у нас якраз автоматизація, ось це. Також є тут стаття, як з цим працювати, коротко розповім, що вам конкретно отак код писати. Не потрібно буде, а можна налаштувати. Все буде вручну. Але знову ж, якщо вам цікаво, саме ваша ціль автоматизації, то ви можете поспілкуватися з менеджером, вам порекомендують потрібну статтю або розкажуть детальніше про конкретні функції. Тобто ви створите скрипт, який вам підійде під ваші завдання. Далі у нас налаштування, тут ви можете додати інтеграцію, проксі-провайдери одразу підключити, браузерні профілі, передача профілів, статус і одразу поставити статус профіля. Тобто, можливо, це новий профіль, готовий або заблокований, якщо ви працюєте, наприклад, з рекламними кабінетами Facebook. Далі зворотний зв'язок, звісно, це підтримка, вийти, оплатити та редагувати профіль, все. В принципі, тема світла, темна, таке. Найголовніше, що нас цікавить, це, звісно, браузерні профілі та проксі. Ще один важливий момент – не запускайтеся навіть без проксі. Якщо у вас немає, припустимо, стороннього якогось софту, типу платного VPN, то можете профіль не запускати ось в таких темах, тому що вас відразу заблокує антифрод-система. Якщо ви зробите 2-3 аккаунти саме за цією схемою, яку я вам розповідаю, то якби не дуже добре це буде, скоріш за все вас заблокують, і потім якби прапорець на вас буде висіти, тобто на вашому залізі, на вашому айпішнику, і коли ви там спробуєте щось ще зробити. Не з чистого заліза, а з чистого IP.
То, скоріше за все, у вас нічого не вийде в подальшому. Тому спочатку потрібно працювати правильно, це використовувати антик. Також одразу налаштовувати проксі, тільки після цього створювати профілі і вже робити якісь маніпуляції. Якщо ви працюєте з Фейсбуком або з TikTok трафіком, і ви вливаєте первобили, створюєте багато профілів, то звичайно. Вам також варто правильно спочатку запускатися. Отже, щоб нормально почати працювати, вам треба створити профіль і проксі, відкинути туди, 2 секунди це робиться, створюємо профіль і ось тут. В основному у вас тут буде ось так, але краще відразу переходити до розширених, і буде все чітко, значить, назву профілю даєте як хочете, якщо працюєте з Фейсбуком, вибираєте FB, з Google, Google, TikTok, TikTok, зрозуміло. Теги додавайте, які вам потрібні, наприклад, FB пишете, або те, що вам цікаво. Далі, тут не вказуємо, початкова сторінка, додати. І відразу вставляйте посилання, наприклад, це буде google.com, або там pushcount, Facebook, тобто що хочете. Початкова буде сторінка одразу відкриватися, значить про проксі, без проксі, новий проксі, вибрати проксі, безкоштовні проксі. Тут підкидайте цю тему. Якщо у вас десь зовнішні проксі, то ви вибираєте, наприклад, SOCKS 5, підкидаєте проксі, порт, IP, все як слід. Якщо використовуєте сторонній VPN якийсь вбудований, то можна. Без проксі. Натискайте. В принципі, працювати. Просто профіль створюєте. На комп'ютері VPN вмикаєте і працюєте. Далі куки. Якщо ви працюєте з аккаунтами, тобто купуєте багато аккаунтів, там фармите, якось їх не фармите, можна сюди просто завантажити куки потрібного аккаунта. Або, в принципі, куки завантажити. Нормальна тема. Тому завантажуйте. Далі. Операційна система, ви вибираєте ту з тих, звісно, яку хочете створити. Тобто це буде фактично ваше нове залізо. Але я рекомендую вам використовувати ту ж систему, яка у вас реально стоїть на комп'ютері. Якщо ви використовуєте Windows 10, то і виберіть тут теж десятку. User Agent, якщо ви в цьому не розумієтеся, то не чіпайте цю функцію. Тут головне не переплутати систему. Тобто, якщо ви працюєте з Mac, то обирайте Mac і залишайте за замовчуванням User Agent. Далі. Апаратні параметри. Якщо вам тут щось потрібно змінити, то можете змінювати. Так краще залишити за замовчуванням загальні параметри. Отже, тут також можна вручну поекспериментувати з часовим поясом, мовою, геолокацією. Якщо вам це потрібно, ви можете, наприклад, кожен профіль із тегом там створювати, конкретно під окреме гео, під часовий пояс, тобто додавати сюди тег просто. Також обирати статус, це буде новий профіль, або готовий до роботи, або заблокований, якщо треба занести його в папку, тобто створити окремо. І тобто, звісно, гратися з часовим поясом, мовою, геолокацією, додаткові апаратні параметри. Значить, тут можна вручну все виставити, скільки ви хочете ядер, що було у заліза. Звісно, якщо ви зробили один профіль, там, припустимо, 8 ядер, у вас така-то відеокарта, такий-то монітор, роздільна здатність екрану така-то. Тобто можна згенерувати це по факту. То наступний профіль ви можете зробити так само на 10-му Windows, тільки з абсолютно іншими параметрами, щоб залізо було нове, тоді антифрод система вас не забанить. Ну і в принципі так само це про MAC адресу, ім'я пристрою, розумієте так? Тобто ви фактично створюєте собі нове залізо, тобто новий Windows, можете 11-й Windows поставити. Ну і ось так, залишати можна за замовчуванням такі параметри, як екран, медіа, аудіо, ось така фігня. В принципі, вона дефолтна у всіх, ну тобто навушники там, що там ще підключиться. Тобто, в принципі, це особливо не впливає. Впливає саме, найчастіше це просто IP-шник і ваше залізо. Також є нотатки, можете підписати даний профіль, тобто зробити опис, виділити кольором, конкретно додати іконку, і в принципі буде все зрозуміло. Тут справа видно, що буде у збірці, який user-agent, проксі, що конкретно буде змінюватися. Тобто екран ось реальний, ім'я пристрою, пам'ять, тобто ОЗП, 8 ГБ. Скільки ядер? Тут з цим все зрозуміло. Ось тут ви можете натиснути новий відбиток. Він вам все згенерує. Натискаєте ще раз. Все, новий відбиток. Тобто, бачите, змінюється. AMD Radeon Pro. Тобто, оп, все. Значить, Apple M1. Далі. Тобто у вас змінюється повністю ваше обладнання. Також є масовий імпорт проксі. Ви можете завантажувати сюди просто файлом аккаунти, проксі, кукі, що завгодно, і файлом воно все підвантажить автоматично, щоб не гратися зі створенням окремо там профілю та інших моментів. Ну і в принципі все. Створюєте профіль, він у вас з'являється тут. Заходите в нього, все, працюйте. В цьому весь прикол. Далі заходьте по всім сіткам, які вам потрібні, робіть там аккаунти, реєструйтесь, підтверджуйте на нові пошти, звісно, це все постійно нові проксі. Робіть кілька таких профілів, користуйтеся, заробляйте гроші. У цьому є схематоз за допомогою ось такого інструмента, як античний. І, як ви розумієте, без антидетект браузера Dolphin ви не обійдетеся. Тому дуже важлива і необхідна тема. Якщо у вас залишилися якісь питання, ви щось не зрозуміли, ви можете їх ставити в коментарях. Це перше. Друге – це підтримка Dolphin. І третій момент – це FAQ. Ви заходите просто в ресурси, FAQ, і вас перекидає на конкретні питання, часто задавані питання і відповіді. Ну а на цьому у мене все. Ось така схемка була. Усі посилання на Dolphin будуть в описі до відео. Всім па-па!